Як свій год. Ну, мене звати Олег. Євро, на мою думку, позитивне, тому що фан-зона і так далі. Багато людей. Цікаво досить. Думаю, що в фіналі зустрінеться Німеччина, але не знаю з ким. Ще, ну, так не прогнозував. Можливо, Україна. Любима команда України, звичайно. Шевченко, король. Так от. Чуєш, то можна буде в соцмережах прочитати всю. Цей хто.
А,
Оушен Овен як написав? Шевченко is legend.
так, а, а яке побажання вашій улюбленій команді?
Так.
А, з яким рахунком, можливо, виграє яка команда?
Я не знаю.
Ну, хоч приблизно так.
По, по, фіналь по пенальки, фінал по пенальках буде. Майже кожен фінал.
Добре.
Найцікавіше.
А,
Думаю, переможе Україна, звичайно, але надіємося.
угу. А побажання вашій улюбленій країні?
Україні.
В Україні, так.
Україні.
Так.
Перемог і більше. Ну, як бачили мультик, може хтось козаки, як перше грали зі Швейцарією, потім грали з Францією, потім з Англією. Так що має виграти з Францією два один, потім з Англією тринадцять три. Ну, тоді вже далі буде видно.
Добре. Ти будеш? Так.